І передреволюційна ситуація може виникнути вже дуже скоро. І очевидно, що в цій ситуації наше завдання, наше з вами завдання, не допустити, щоб знову цю революційну стихію очолили політикани, всі ці псевдопомаранчеві, все це, вибачте, я не буду добирати слів, все це, вибачте, лайно, яке роками спекулює на українській ідеології і завжди її зраджує. Нащадки Грушевських Винниченок, отих зрадників, коли ми бачили, що ми вступаємо в епоху кривавих випробувань, вони казали, нам не потрібна армія. Нам не потрібна армія, тому що ми не воюємо соціалісти з соціалістами. Це казали вони тоді. І потім, коли через 10-15 років Україна захлинулася в голодоморах, то це було питання не тільки окупантів, які сюди прийшли, але це було питання до тих зрадників, які тоді сиділи на еміграції, писали мемуари і жили собі на французькій рів'єрі, в той час як українські селяни пухли з голоду. І ми не допустимо, щоб знову ця зграя політиканів, ця зграя так званих демократів, ця зграя абсолютних прислужників зовнішніх сил знову опанувала цю передреволюційну стихію. Її будемо опановувати ми. І ми нікому не віддамо її. Ми нікому не віддамо. І хто полізе хоча б туди своїми брудними руками. І хто полізе туди своїми брудними політиканськими руками, він получить і дуже сильно. Тому що ми не нащадки Винниченка і Петлюри. Ми нащадки чорних запорожців і холодноярських атаманів. Слава Україні! Слава нації!